Ну, мають право укладати угоду. А після цього потім, після цього виявиться, що.
Это ложь и провокация. Наталья Владимировна, если не принят бюджет, имеет право? Нет? Спасибо. Хватит врать уже!
Олег- Олександр Романович, бережіть здоров'я, я вас дуже прошу.
Да я берегу уже достал своим враньем, иди к Бродскому.
От, але я вважаю, що напевно неправильно.
Только что директора департаментов сказали, что никакие договора заключаться не могут.
Необхідно.
Они сидят, готовы подтвердить эти слова. Без бюджета развития договора приняться не могут.
Олександр Романович. Олександр Романович, ми вже бачили, що казали директори департаментів, коли директор департаменту оголошує тендер на проведення ремонту дороги, а паралельно, ще не дочекавшись проведення тендеру, завищує суму в півтора рази і підписує договір без тендеру. Ну, тому слова зараз, зараз я скажу, я позавчора давав покази в рамках в, рам, в рамках кримінальної справи я давав свідчення.
Почему его не посадили, трепло? Почему его не посадили? Вы постоянно выбросываете грязь, у меня уже слов нет. Сергей Олегович, возьмите себя в руки уже, вы врете. Сутками постоянно, вы больны, понимаете? Вы больны этим пониманием вранье. Что вы делаете? Это ж молодые люди стоят.
Цих показувати. Ви ну, перед громадськістю відповідальні особи взагалі.
Відповідальні, ну я понимаю.
Ви перше обличчя міста.
Не нервуйтеся, Олександр Романович. Тримайте себе в руках, будь ласка.
Займайтесь чимось корисним.
Значить, я погоджу. Ми, я казав, є пропозиція. Сергій Олегович, прямо зараз пишете заяву, що ви складаєте повноваження мера міста. Я пишу заяву, що я складаю повноваження секретаря міської ради і звільнимо вдвоє в це місто. Так що, Сергій Олегович, робимо це прямо зараз.
Олександр Романович.
Публічно при людях.
Олександр Романович, я може вам би й повірив, але ви стільки разів, але ви стільки разів обманювали.
Ви готові? Ви готові це робити?
Ви обіцяли і кістьми, і кістьми лягти, і мандат покласти, в разі, якщо комісія за- затвердить результати.
Публічно. Публічно пишемо заяву, Сергій Олегович.
Але ви знову ж ви, да, ви, ви це, обманете і таке.
Від телебачення публічно я вам кажу, ви пишете зліва, я справа, і разом ми даємо громадськості, які передають в ТВК про те, що ми складаємо повноваження.
Олександр Романович.
Ви мера города, я секретаря міської ради. Все, звільнимо це місто. Ви погоджуєтесь?